Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, я буду читати з двадцять першого вірша. Як вони споживали, він сказав: по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. І вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його, чи не я то, о Господи? А він відповів і промовив: хто руку свою вмочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина, було б краще йому, коли б той чоловік не родився. Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: чи не я то, учителю? Відказав він йому: ти сказав. Як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Займайте, будь ласка, свої місця. Останній місяць двадцять другого року, непростого року війни, переживань, втрат, руйнацій, сльоз. І в той же час, знаєте, людина не міняється. Їй потрібна, потрібна Божа благодать. Я роздумував, про що говорити. От протягом року, звершуючи заповідь Господню, ми роздумували про віру, про Божу любов, про спасіння, про надію, про благодать, про вічне життя. І от я роздумав, про що говорити. І вирішив, що буду говорити те, ради чого Христос прийшов, і Він наголошує на цьому. Він говорить, що це я все прийшов звершити на відпущення гріхів. Гріх. Ось що повело нашого Господа Ісуса Христа на Голгофу. Гріх людський – це те, що сказано, гріхи ваші розділили мене з, з вами, говорить пророк Ісая від лиця Господнього. Каже, ось що стало причиною того, що стільки сльоз, горя, проблем в вашому житті. Ви вирішили царювати, але мудрості не хватає. Та й по природі людина зла без Бога. Знаєте, коли вимикаєш світло, стає темрява.
Бог забрав свою благодать. Бог від'єднав людину від цієї світла, святості. І Бог є даятель всякої доброї справи. Все, що ми робимо і маємо, це тому, що Бог побуджує, Він проявляє. Знаєте, у нас ще є ці залишки, відбитки Божої благодаті, і ми можемо робити добро. Але серце наше лукаве. І наш статус кожного з нас – це грішна людина. В Євангелії від Матвія, от скоро ми вже будемо святкувати Різдво і будемо читати ці рядки. <clears throat> Ангел говорить Марії, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення, е, до, до Йосифа, даси імення, бо спасе людей своїх від їхніх гріхів. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. А гріх – це, це грязь, яка лежить на людях. І природньо людині не ходити в грязі. Хочеться її змити, зняти з себе, поміняти. Але проблема в тому, що людина не може сама себе спасти, не може сама себе омити. Це пріоритет Бога. Слово Боже говорить, що немає прощення гріхів без пролиття крові. І на початку ці жертви всі указували на те, що прийде Месія, буде змити всі гріхи. Як оце ягня в Єгипті, воно захистило все первородне. Ця кров, ангел, коли бачив цю кров на косяках дверей, він переступав, обходив, писав, не займав, не нищив. В Єгипті вони отримали спасіння завдяки цій крові ягня. Так і ми сьогодні маємо спасіння і прощення гріхів в крові Ісуса Христа, Сина Божого. В книзі Дій апостолів, в десятому розділі, сорок третьому вірші, записані такі слова. Всі пророки свідкують про нього, про Бога, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменем. Іменем Ісуса Христа. Книга Дій апостолів, вона вся показує на Ісуса Христа. Отримає прощення гріхів Його іменем. Коли Андрій Петрович розповідав цю історію про тоненький лід, я також згадав одну історію. Ми працювали в Чехії на будівництві, це було приватне будівництво. І у хазяїна був син, йому було десь десять-одинадцять років, він такий шустрий був і неслухняний, такий любив побалуватись. І от там приїхав екскаватор, прорив траншею, пройшов дощ,
І він стояв і дивився в цю траншею, наповненою цією багнюкою. І от один з робочих, проходячи, говорить, каже, що ти дивишся, стрибай. Він постояв, трохи подумав і шубовснув по самі груди. В цю траншею. Безумовно, всі кинулись його витягувати. Витягли його звідтіля, посадили, давай обмивати. Але знаєте, що я замітив? Йому то не дуже й хотілося, щоб його витягували. Йому то там було і нормально. Було літо, тепло, і він тут і так добре сягонув, і було йому не дуже то й горе. Але потім, згадавши цю історію, я зрозумів, отак і люди. Коли підійшов змій, підштовхнув, каже, Єва, що ти дивишся на цей плід? Та ти не помреш, коли смертю з'їси, коли, коли Господь сказав, коли вкусиш його. Ні, не помреш, їж. І вона послухала цього обману. Він підштовхнув, да, цей спокусник, він підштовхнув нас в цю трясину болота. І знаєте, ми не можемо вибратися звідтіля. Людина кричить. І одні кричать, розуміючи, що потрібно це спасіння, як сказав Андрій Петрович, Бог допомога в бідах наших. От ми з вами в біді, гріхи обсіли, проблеми, складності, біда з усіх сторін. І Господь говорить, що я, я вас виховую, я вас розумляю, але Він каже, ви в ранах своїх, які смердять з голови до п'ят, і ви не хочете навернутися, щоб я вас зцілив. Вони вас влаштовують. Хіба це нормально бути людині в оцих ранах? Всі смердіти? Ні, це не нормально. Ми йдемо до лікарів, ми шукаємо спеціалістів, ми шукаємо тих, хто міг би допоміг, допомогти нам. І Христос і говорить, я прийшов для того, щоб звільнити, зцілити своїх від гріхів їхніх. Частини людей бути в цій грязі, в цих гною, гниючих ранах, це нормально. Вони навіть і не роздумують. Де, покажіть, я цілий, я здоровий, немає. Але якщо подивитися Божими очима, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Говорить Слово Боже. Всі негодні до одного. Всі ми. Нема праведного ні одного. Нема того, хто б не потребував би Божої благодаті і Божої праведності, і Божої спасіння. І Христос говорить, що я для цього і прийшов. Апостоли, вони проголошують це. У книзі Дій апостолів, двадцять другий розділ, шістнадцятий вірш, записані такі слова. Це те, що говорить Апостол Павло, згадуючи своє минуле, це його особисте свідоцтво, він говорить, йому було сказано: а тепер чого гаєшся? Вставай і охрестись, і обмий гріхи свої, закликавши імення Його. Дивіться, апостол Павло, той, що був, він говорить про себе, фарисей із фарисеїв, законник, вихований у ног великого вчителя Гамаліїла, по букві законної, без вини, непорочний, говорить Слово Боже, без вини. Але і такому потрібно, він говорить, встань, омий гріхи свої, охрестись, закликавши ім'я Ісуса Христа. Немає іншого імені, яким би нам були прощені ці гріхи. І коли ми звершуємо заповідь Господню, беремо цей хліб, беремо це вино, яке нагадує нам тіло нашого Господа Ісуса Христа. Ми вкотре для себе нагадуємо, ось наше прощення, ось наше спасіння. Не ми витягнули самі себе з багнюки. Повірте, той хлопчик, хлопчина, він би не вибрався з тої траншеї. Він так би і був би в цьому багні. Можливо, спочатку йому було там добре, але з часом він би зрозумів, що потрібен хтось, хто його звідтіля достане. Якщо подивитись на старий заповіт, люди весь час приглядалися, де той Месія, про якого говорив Мойсей, що Бог пошле вам Месію Спасителя, його слухайте, як мене. Можливо, вже тоді Єва, називаючи свого сина Каїна, Каїном, я отримала мужа від Бога. Вона вбачала в ньому Спасителя, який поверне назад все те, що було втрачено, стосунки з Богом, Едемський сад. І люди весь час приглядалися, де, хто цей буде. І коли прийшов Давид, їм здавалося, ось точно він, ось уже сильний, справедливий. Але коли Давид схибив, люди сказали, ні, і це не він. Здається, все, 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 але і це не він. Ще попереду повинен бути той, хто звільнить. І коли приходить ангел до Іосифа, він говорить, ось вона вродить, не відганяй її, не відкидай, не відпускай, візьми її. І ти, він спасе своїх, ти назвеш його Ісусом, і він спасе народ свій від гріхів їхніх.
Сьогодні ми пожинаємо наслідки гріха. Пандемії, війни, землетруси, вбивства, самогубства, наслідки, наркоманія. Це жахи, які руйнують суспільство, які руйнують людину. І люди не думають про те, що вони думають, що треба от якось поміняти по-іншому систему. Треба поміняти президента, треба поміняти закон, треба поміняти назву країни, треба поміняти форму, е, не знаю, там, правоохоронних органів. Зробити не міліція, поліція, ще якось поміняти. Люди міняють, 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 і нічого не міняється. І, а суть залишається вся та сама. А суть залишається вся та сама. Люди грішні. Бог віддав Сина Свого, щоб вірою в Нього ми мали можливість очистити совість свою і свідомість свою перед Богом. Щоб ми могли повстати перед Ним, знаєте, без остраху, в Ньому, тому що Він переміг. В Христі Бог нас пускає в Царство Боже. В Христі Бог нас приймає. Колись не народ, тепер народ. Колись мертві по нашим справам і беззаконням, і положенню нашому, Бог нас оживляє вірою. От що дає нам це велике ім'я Ісуса Христа. І сьогодні, коли ми будемо звершувати цю заповідь, ми будемо розуміти, що Він прийшов, щоб взяти, віддати своє тіло за нас. А Він його підняв, віддав нам страждання. Він пролив свою кров. І ми відкуплені від цього світу злого, який буде покараний і засуджений, ми від нього відкуплені не золотом і сріблом, але дорогоцінною кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. Про це говорить апостол Петро. Він чудово це розуміє. Він розуміє, що немає виходу з цього, знаєте, залу суду, як тільки в Христі можна вийти. Іншої не вийдеш. Ми будемо засуджені. Бог буде судити справедливо, вирок готовий, але Бог дає благодать, дає велику благодать в Сині, який сам підніс наші гріхи і наші провини на дерево.